Gates of Hades. Спускаємось у пекло по X10 тисяч. Привіт, my liebe Freunde. Цей слот може знести дах, бонуси, множники до X500 і каскади, які не дають видохнути. Дивись до кінця, покажу фріспіни за 10 тисяч гривень. І ти побачиш, на що здатна ця гаряча новинка від Pragmatic Play. У нас 6 критеріїв. Що? Поїхали! Візуал і звук. Темна пекельна тема, червоне світло, крипові символи та 6 на 6 поле. Тут кожен спін як виклик, а саундтрек не просто фон. Він качає атмосферу, ніби зараз щось вибухне. Оцінка 9 із 10. Популярність. Слот – свіжа кров у всесвіті Gates of Olympus. Він вже ловить хайп, особливо серед фанатів кластерів і високої волатильності. Багато тут і не скажеш. Оцінка 8 із 10. Складність, де 10 – це легко, а 1 – складно. Хоч механіка не нова, але й не очевидна. Вайлди можуть мати множники до X100 у базі та до X500 у бонусному раунді. Вони збираються над барабанами та спрацьовують на наступних каскадах. А у фріспінах не скидається, що відкриває простір для великого заносу. Не інтуїтивно, як Book of Dead, але якщо в'їдеш, отримаєш кайф. Оцінка 7 із 10. Потенціал. X10 тисяч максимальний виграш. А це серйозно. Бонус не просто вейджерилка, а шанс зловити божевільні множники, особливо якщо активував їх із 6 плюс скатерів. Тоді мінімальний множник дорівнює X10. А ще тут можна зловити багато ретригерів. Оцінка 9 із 10. RTP та волатильність. RTP 94,47%. Нижче за середній, але типово для слотів з високим потенціалом. Виграш X1000 стається 1 із 19 483 спінів. Уявляєш собі? А максимальний занос 1 на 42 мільйони. Волатильність висока, тому гра не для слабкодухих. Оцінка 7 із 10. Моя оцінка та досвід. Це слот, у якому не можна просто крутити на авто. Тут треба відчувати гру та слідкувати за множниками. Я сам часто беру бонуси за X500. Так, це хардкор, але й шанс зловити X1000 без мороки. Оцінка 8 із 10. А тепер дивимось бонуску за 10к. Покажу, як воно грає вживу. Бонуска за 10 тисяч гривень. Ставка 20 гривень. Беремо топову. Чому топову? Там найбільший потенціал. Ну а що, а якщо по 20 гривень max win зловити 200 тисяч гривень, то вже не гроші.
Ну, пішло, поїхали, поїхали. Так. Він кастує. Оце молода людинка, оцей Хадес, він кастує, і згори падають вайлди, які 100% фіксуються зверху. Чим їх більше, тим більше шансу на занос. X10 зафіксували. Мало, мало, треба більше. Він може кастануть просто X500, уявіть собі. І кожний спін, кожна зігровка, яка буде тут виникати, це по X500, ну це просто топ гроші. Давай кастуй вже, де фінанси? По 10х. А що? Це знаєте, як в цьому Gates of Olympus, як він завжди викидує по X2. Ну, фірма завжди, він не знає інших множників. Так, X15. Дивуєш. Дивуєш. Опа. О, а оце вже непогано. Пішли фінанси, дивіться, вже там по X70. Там кожний спін грає на X140. 7800. У нас ще 3 спіна. Грай праворуч. Nice. Nice. Праворуч. Ще там wild би. Там ще би якийсь wild. Вже окуп. 10 700. Так, грають червоні, може? Ні, не грають червоні. Так, іксуля. Боже, там 95 і 70х. Ось зараз full поляну якось закрити. Дуже багато буде грошей. Ой, воно награє. Подивись, ще зліва дуже багато. Ой-ой-ой-ой-ой. Ікси топ, але два спіна. Може, retrigger какой-то якийсь. Ретрівер. Ні, не хочемо сьогодні. X15. Добре, фіолетові, сині. Сині дуже такий, знаєте, дешевий символ. Він дуже мало грошей дає. Ось праворуч. Ну, праворуч грає, але потрібно там wild ще. Ще один wild там якимось ще. Що можна сказати? Насправді, ну, 13 тисяч – це результат. Я в прагматиці, коли купую бонуски, я інколи молюсь, щоб вони хоча б окуп дали. Тому 13 тисяч – це достойно. Я тобі бажаю занос на X10 тисяч. І якщо ти його зловиш, в телеграмчику заходиш, там знайдеш телеграмчик, і в коментарі відправляй занос. Повтор, прямо так відос відправляй. Підсумки. Gates of Hades – слот для тих, хто любить ризик, нову механіку та шанс зловити X10 тисяч. Атмосфера на рівні. Потенціал шалений. Але будьте готові до холостих спінів. Фінальна оцінка 48 балів із 60. Напиши в коментарях, чи сподобалась гра і який слот оглянути наступним. Бонус за фідбек завжди приємно. Опа, отак от. А з тобою, як завжди, був хто? Алекс Олин. Став лайк, підписуйся на канал і от той колокольчик теж нажимай, щоб нічого не пропускати. Обійняв, припідняв.